Тренди у фотографії. Якщо ви досі знімаєте в неактуальній локації, пересвічені, без об'єму, без стилізації і ідеї фотографії, тоді ви програєте конкуренцію на ринку фотографії і не зможете продавати такі зйомки навіть на 500 доларів у місяць. Привіт! Мене звати Tanita Kos і я професійний комерційний фотограф з високим чеком на послуги.
Знімаю
Знімаю комерцію з 2011 року і пройшла шлях з сімейних весільних фотографій до зйомок медійних особистостей, брендів і бізнесів. Більш детально ви можете подивитися в інстаграм в хайлайті мій шлях.
бізнесів.
Я провідник у світ фотографії і вже навчила більше 50 дівчат професійно займатися фотографією. Тому можу навчити і вас, при тому неважливо, на якому ви зараз рівні. Головне, що зі мною ви можете перейти на рівень про. Тренд для мене – це актуальна фотографія на даний час і у майбутньому, яка створюється на базі прокачаних навичок і досвіду, знанням того, що потрібно клієнту, і продається від 100 доларів за годину. Звісно, колхозні фото будуть і далі продаватися, але чи хочеш ти потрапляти під цей критерій дешевого фотографа? А дешевий фотограф по факту навіть не може змінити техніку на краще, тому що в нього немає вільних грошей на це, і він не може ніяк покращити свій рівень життя. Тому вибір завжди за вами. Ви хочете стати класним професіоналом з великою чергою і попитом на ваші зйомки. Чи хочете бути посереднім спеціалістом, який буде мало заробляти і не мати можливості навіть змінити техніку, не те, що говорити про підвищення рівня життя. Тренди у фотографії я розділила на 4 складови. Це фешн-фотографія, лайфстайл, нейромережі і креатив. Це основні напрямки, на яких ви зараз можете заробляти від 1000 доларів і більше. Тобто це актуальна популярна фотографія, на яку є попит, яку хочуть придбати ваші майбутні клієнти і з радістю будуть з вами співпрацювати і отримувати від вас якісні фотографії.
І переходимо.
Переходимо до нашої першої теми – це фешн-фотографія. Це глибинна робота зі стайлінгом, зі складними схемами світла, свій особистий стиль, мінімалістична робота і робота з формою. Що я тут маю на увазі? Коли ми працюємо саме з моделями, для того, щоб створити якусь фешн-фотографію, то тоді ми використовуємо ще і градієнт на фон, і якісь вкраплення на фон, додавання цікавого освітлення на фон, роботи зі складним світлом на передньому плані і з людиною саме, додавання віньєтки на своїх фотографіях в обробці, щоб були видні тіні, чи була у нас якась цікава мебель у фотографії. Тому тут потрібно фокусуватися саме на світлі, на стайлінгі і на тому, які форми ми додаємо у свої фотографії. Вже пласка саме картинка не актуальна на даний час. Навіть бренди вже відмовились від того, щоб знімати просто біле на білому і плоску картинку без тіней. Ну, тобто це вже зовсім не цікаво. Якщо навіть і є трохи плоска картинка, то тут робота вже з формою, з моделлю, зі стайлінгом, щось цікаве. В більшості випадків ви побачите саме роботу з тим, що у нас буде м'яка картинка актуальна, фон якийсь теж мінімалістичний, але у нас ускладнюється фотографія завдяки тому, що у нас йде робота з світлом і тінню саме більш цікава. Ну і віньєтірування теж. І додавання саме сепії чи якогось ще журнальної обробки поверх ваших фотографій. Мінімалізм залишається актуальним у фешн-фотографії, але є нюанси, які ви можете не помітити спочатку і, звісно, їх не знати, якщо не копаєте глибоко і не розбираєтесь в цій темі, тому я на прикладах розповім більш детально. Що саме? У нас іде не просто білий фон, а все ж таки є щось сіровате. Є трошки вінетка, здається, є тут вінетірування. Плюс робота також з м'яким світлом, але з деталями, з м'якими контурами. Не тільки прям в лоб знімаючи, щоб зовсім пласка картинка не актуальна була, а все ж таки додаває тонкощі. Ну і плюс робота з кольором самої фотографії, з обробкою. Позінг, при тому, що він якби і дивний з однієї сторони, а з другої сторони він є більш розслабленим. Тобто немає такого острого і дикого позінгу, який був раніше актуальний. Тобто, да, є, але при цьому більш так розвантажено, розслаблене, м'яке світло, цікавий фон саме у фотографії. Також знову ми бачимо, що вибілений фон, але при цьому у нас ідуть якісь роботи з тінню, зі світлом, є об'єм, є форма у цієї картинки, вона достатньо м'яка, робота з ретуш'ю легка. І тут ось таким чином виходить у нас класна фотографія. Також додаючи сюди якісь елементи, роблячи колажі. Також цікаво виглядає, плюс ми бачимо знову роботу зі світлом, більш сірий фон, не чисто білий, тільки чисто білий фон.
Робота з самим стайлінгом, що саме одягається на людину, при тому закриті пози, не такі, знаєте, більш складні пози, більш легкі пози, емоційний стан самої моделі. Тут світло йде теж позаду, як бачимо, не просто зроблено, що у нас чиста циклорама, все прям ідеально біле і все. Ні, тут також іде частичне світло, тобто більш складна схема світла для того, щоб підчеркнути саме те, що нам потрібно. Уходимо в холодний і отримуємо легку ретуш, ну і колір такої шкіри теж холодний. Далі тут іде зовсім інша схема світла, позаду у нас стоїть, так в основі картинка пласка, але вона не пласка просто коли ми знімаємо в лоб. Тому робота зі стайлингом, знову ви бачите, зі світлом і з такими більш простими емоціями у моделі. Тому тут можна розглядати якийсь реквізит цікавий додавати, ще якусь стилистику додавати, бабочки додавати, ще щось. Тобто таким чином розбавляючи свої серії фотографій. І от ви можете побачити, як вони виглядають, якщо їх розглядати окремо. Тобто не тільки чистий фон, а ще й у нас сірим виходить, розтяжечки, там всякі градієнтики. Ось це зараз прям супер актуальна і така більш софт-картинка. Є спеціальні софт-фільтри, які створюють якраз таку легку, м'яку картинку вже на базі того, що ви знімаєте, а не в постобробці. І робота з формою і фоном, тобто спеціально створений фон під зйомку, робота з самою людиною, якісь цікаві пози, передача одягу, світло рівне, нерівне, додаючи якесь світло ще й тіні на фон, тобто даючи якийсь реквізит. Ну, тут більше зігрує саме ця фотосесія в контрасті людини до фону, самого особистого фону, одягу, прикрас. Тобто тут прям все дуже класно по стайлингу пропрацьоване і плюс класно зіграла модель саме по формі. Також саме і тут теж моделі дуже класно зіграли. Ось ми бачимо таку форму, яка ну прям супер класно виглядає. Тут теж бачимо форму людей, емоції, форми, якісь повторюючі елементи, теж повторюючі елементи, ритми, рух тканиною, рух тут ще щось було. Тобто ось таким чином вже начебто у нас мінімалістична картинка, начебто дуже мало чого є, але все одно воно виглядає друг з другом дуже прям класно, гармонійно і прям супер, просто топчик.
Тому тут потрібно прям фокусувати увагу на роботі з формою, роботі зі світлом, стайлінгом, звісно, вибором моделей, одягом самим, і колажі, і обробка. І стосовно обробки, ретуш від нас не уходить. Ретуш – це робота з текстурою шкіри чи текстурою одягу і предметів. Просто її стає менше, і вона трансформує свій вигляд, більш м'яка і натуральна. І така ретуш підходить тільки тим, у кого чиста шкіра і здорова, звісно, шкіра. Тому ми бачимо, навіть шум додається на фотографіях. Шкіра чиста, тут буквально декілька прищиків прибрали, і все, і готово. Тобто мається на увазі прям такої глибокої ретуші ми вже відійшли від цього, і це супер неактуально, коли ви бачите всі пори і вони блистять. Ну, типу, це вже минулий рік, і я не бачу сенсу навчатися такої глибини ретуші, тому що вона, в принципі, вам зараз і не потрібна. Краще більше фокусуватися на світлі і стайлінгі. Ну і виборі моделі їй з доброю шкірою, щоб потім вже, звісно, і не потрібно було, в принципі, обробляти. Тому по фешену це все. Переходимо до наступної теми. Лайфстайл. Тут іде тема про натуральність, про недосконалість у фотографії. Великий уклін робиться на відчуття і емоції, на відношення до себе чи взаємодію героїв зйомки друг з другом. Якщо ви не розповідаєте історію про людину, то ваша фотографія просто як пластикова кукла Барбі, начебто гарна, але без душі. Тому переходимо до першого. Буде робота саме з людьми глибинна, з пошуком композиції, з розмиттям фону, з роботою з тінями, простором. В общем, тут теж дуже класна і цікава робота саме з фотографією, крім того, що ми бачимо тут на фотографії саме емоційний стан, їх відношення друг для друга, емоції, ми ще й бачимо чистий фон. Мається на увазі, тут немає великої кількості деталей. Все розмивається, додається якийсь блюр, ще щось, прямо на зйомки додається це все, а для того, щоб створити таке ось створення тимки якоїсь загадочності, щось такого. Тому завжди тут потрібно дивитися саме за фоном і підбирати такий фон, щоб він був мінімалістичний, було мінімум людей, ми фокусувалися саме на людях. Бачите, тут немає такої великої кількості деталей, як є в колхозному, не дуже гарному фотографії, візуалі, хотіла сказати. Ну і візуалі також. Колхозній фотографії, там, де дуже багато деталей, які зовсім, в принципі, не потрібні, тому що нам зараз важливо саме передати їх емоції, їх історію, ніж якогось реквізиту насипати, якого, в принципі, не потрібно. Робота з контрастом, зі світлими частинами, темними частинами, який переход іде, який об'єм створюється завдяки цьому, і знову ви бачите, що чистий фон. Додавання бліків на самої фотографії, ось цих от відчуттів, мікромоментів саме людей, коли вони більш натуральні і коли вони відчувають якісь емоції всередині собі і виглядають, ну, як бачите, супернатурально. Далі пошук композиції, емоційний стан, можливість робити все, що завгодно, просто більш розкуті варіанти, креативність, щось взаємодіяти один з іншим, тобто робити максимум на зйомочній площадці так, що це виглядало супернатурально. Це все одно режисується, але при тому люди, кожен додає свою емоцію, кожен додає якісь свої рухи, тому фотографія виглядає настільки натурально. Популярні домашні фотосесії, і навіть в домашніх фотосесіях ви бачите знову мінімум декору. У нас немає великої кількості декору, чогось складного і так далі, щоб просто не привертати увагу до чогось, що нам не потрібно, а ми звертали увагу саме на те, що нам важливо. Ну і розмиті цікаві фотографії портретів також саме мають бути. Знову про відчуття людини. Ще про це можна сказати, про сімейні, давайте поговоримо спочатку. Емоційний стан дуже важливий, рухи, що вони роблять, як вони по відношенню друг для друга, можна робити силуети, правильно вибраний час зйомки обов'язково, якщо ми знімаємо це на вулиці. Знову чиста картинка, немає великої кількості деталей в тому плані, що є щось зайве саме. Більше фокусування на якихось більших площинах по співвідношенню одного до іншого, емоційний стан. Тобто все говориться про те, що все одно мінімалізм у нас залишається в фотографії, навіть якщо ми знімаємо на вулиці. І упор йде саме на розповідь історії про сім'ю, про їх емоційний стан, про їх співвідношення друг для друга і про те, як вони знаходяться в цьому моменті. Тому ось на це і робиться упор просто в своїх фотографіях.
Також є про жіночу чи чоловічу фотографію, саме про самовідчуття людини, тобто як вона себе відчуває грайливою, дерзкою, скромною, гарною, там ще якоюсь, багато прикметників, прислівників, не знаю точно. Про саме світло теж також це дуже сильно зігрує у фотографії, про додавання диму чи якихось ефектів вітру в волосі, про їх погляди якісь сексуальні, про їх тіло. Ось це все розповідається в жіночому і чоловічому портреті. Чоловічий портрет я не підібрала, от якщо ви будете все одно в більшості випадків знімати жінок, тому тут більше про жіночу фотографію, і саме це йде про неї. Тобто вона головний герой своєї історії і її емоційний стан в моменті. Також потрібно, звісно, глибинно працювати саме з людиною. Може бути в темне, в світло, знову робота з тінями, з контрастами, з об'ємом, з формою. Ми бачимо зі світлими, темними частинами, з їх емоційним станом, додаванням якогось цікавого освітлення на неї і так далі. Тобто її формою, її відчуттям. Наприклад, тут конкретно ми уходимо більш в темну картинку. Також є класний фотограф у нас в Києві, яка працює з прайсом 1000 доларів за годинну зйомку, і вона працює саме з якби психологічна така фотографія, можна сказати, з формою людини, про те, що люди дуже гарні, навіть неважливо, як вони виглядають худощавими, з об'ємами, з якимось недоліками, але вони такі, як є. Ось це вона саме позиціонує їх психологічний стан, психічний стан, в принципі, їх стан, який вони переживають. І ось це відображається якраз в фотографіях. Кольору в неї немає, в неї йде більше на контрасті чорного з білим, але вона, в принципі, і без кольору дуже гарно і класно передає цей емоційний стан і форму саме самоприйняття людини. Плюс знову ми бачимо мінімалістичний фон, тобто немає ніякого декору, немає сенсу, в принципі, додавати якийсь декор до такої фотографії, тому що, до речі, психологічний портрет буде завжди у моді також. Тільки він трансформується там у вигляді світла, у вигляді форми трансформується, але він все одно залишається дуже актуальною темою. Тому в лайфстайлі більше ми говоримо про емоції, про взаємодію з людьми, про роботу з кольором обов'язково, про якісну підготовку до цієї зйомки. Не потрібно одягати дітей якихось там спайдерменів чи якихось мультгероїв. Це буде дуже погано виглядати, супер погано це буде виглядати на фотографії. Тому у нас знову мінімалізм, одяг такий однотонний, і це якраз більше, ну і фон також. Це більше просто фокусує саме на емоційному стані. Тут глибинна робота з емоціями, тому краще уклін робити саме на це. І по обробці, обробка мінімум ретуші, буквально прибрати теж декілька прищиків, але глибинна робота з кольором чи з контрастами у чорно-білій фотографії, щоб у вас була різниця в тому, що є саме контраст між світлими частинами і темними частинами. Наступна тема у нас іде про креатив. Це дуже класна тема про глибоку роботу з ідеями, постійними пошуками цікавих композицій, роботу зі світлом, фактурами, формами, кольорами, звісно, більш складна реалізація. Для того, щоб реалізувати одну творчу зйомку, тут потрібно багато вкласти сил, енергії для пошуку реквізиту, для пошуку локацій, тому що знято не в стандартних там студіях, а в більш, наприклад, в поїзді знято. Тобто локації такі, які, не просто студія і все, а щось більш цікаве, якісь там квартири, під'їзди чи ще щось. І завдяки цьому воно і додає цікавості і дуже сильно відрізняється від інших людей, від інших фотографів. Тому це дуже класний напрямок. Тут глибинна робота зі світлом, формою, з одягом, також зі стайлінгом. Просто стайлінг трохи інший, не фешн-стайлінг, а такий може бути казковий стайлінг, чи, не знаю, ще якийсь. Тобто більш незвичний стайлінг, те, що ви не ходите в такому одязі кожен день. Тому передача емоцій знову у нас іде, класна робота зі світлом, з формою, з об'ємом, з димом, якісь можуть бути і ангели, чи ще щось, робота з віддзеркаленням, з кольором також, з їх емоційним станом. Тобто тут прям просто от більше вдається прям підготовку до цієї зйомки і про розкриття кожного персонажа індивідуально. Ну і десь приблизно обробка є щось схоже в обробці у цих авторів. У кожного автора своя, мається на увазі якась, але вона все одно йде якась м'яка і, знаєте, теж знов така софт, мається на увазі без якихось острих кутів. В більшості випадків м'яка картинка зараз просто популярна. Далі ще, можливо, робота глибини з кольором і формою, якась дивна картинка, щось більш таке странне, цікаве, з людьми і з одягом, і може бути не зовсім стандартне світло, і додавання якогось незвичного саме одягу, незвичних локацій, форм, декору. І таким чином виходить, що вже вона дуже сильно відрізняється. Тобто кожна фотосесія йде якась своя окрема історія і розкриття окремого персонажа. Тобто прямо під людину підбирається саме ідея і йде реалізація. Така фотосесія завжди набагато дорожче коштує. Так, людей на таку реалізацію менше, але ви набагато швидше відрізняєтесь від інших фотографів завдяки тому, що у вас щось більш незвичне у стилістиці, і прайс на ці зйомки буде вище 100 євро, так 100%, тому що тут потрібно продумати ідею, все підготувати. Ну, коротше, тут прям супер глибинна робота, і вона найбільш цікава, і вона більше відрізняється від іншого, ну, мається на увазі, що ви будете відрізнятися дуже сильно від іншого ринку. Тобто у вас буде, знаєте, такий більш стайлінг митця саме, митця, який створює якби картину для своїх клієнтів у вигляді фотосесій. Обробка, глибинна робота з кольорами, накладання фактур по типу журналу, сепії, додавання ефектів, робота з нейромережею для доповнення картинки. Можна ще дорисовувати щось собі, додавати для того, щоб картинка у вас ставала складніше. Но з цим також потрібно розбиратися і, в принципі, працювати класно зі світлом, кольором, об'ємом, людиною і шукати прям топчик ідеї для своїх клієнтів. Тому реалізація тут трохи складніша, але це теж супер цікавий напрямок, і з них всіх, мені здається, він самий складний. Далі, нейромережі не замінять фотографів, це 100%, але ігнорувати їх також неможливо, тому що в будь-якому разі буде треба адаптуватися, і це може бути доповнюючи ваші послуги. В мене в майбутньому я планую записати також курс по нейромережам саме фотографії. І Це тема, яка буде актуальна вже на майбутні роки. Тому тут, звісно, також прокачуватись потрібно, вам це знадобиться у роботі, ви зможете додавати щось на фон, ви зможете створювати фотосесії для своїх клієнтів різноманітні і отримувати ще доп. Гроші, тобто не тільки основні зйомки, а й ще як доповнюючі послуги. Обробка може зробити картинку більш реалістичною і, якщо захочете, зробити з них відео у інших нейромережах. Тобто нейромереж багато, з ними теж треба розбиратися більш глибинно для того, щоб отримувати класний, якісний результат. Але суть в тому, що для бази, звісно, краще знати все ж таки роботу зі світлом, з формою, з кольором, для того, щоб навіть в нейромережі ви отримували якісний результат і розуміли, що це класна картинка чи не класна картинка, яку ви зробили. Тому тут база в будь-якому разі потрібна для того, щоб і ці фотографії створити. Що хотіла вам сказати у висновку. Такого рівня у фотографії досягнути самостійно дуже складно і довго. Що у фешн-фотографії, що у лайфстайл-фотографії, що у креативній, тим паче фотографії, дуже складно дійти одразу, особливо якщо ви хочете і думаєте, що ви тільки почали, і ви вже зразу дивитесь на ці фотографії і думаєте, що ви будете післязавтра знімати так. Ні. Ніхто вам не заборонить витрачати купу часу на пошук інформації в інтернеті для того, щоб зрозуміти, як саме створити ці фотографії, потім зрозуміти, чи підходить, чи не підходить, це актуально інформація, саме яку ви знайшли, і, скоріш за все, у кінці так і не створити якісну картинку, бо потрібно навчитися робити якісні вихідники, знати, як їх зробити. А для цього вам потрібна база. Мається на увазі база по налаштуванням камери, світлу, кольору, композиції, роботі з моделлю і пошуку ідей. І тому, якщо у вас немає бази, якщо ви декілька років вже б'єтесь там об стелю і не розумієте саме, як досягти якісної картинки, то я рекомендую все ж таки піти повчитися, тому що тільки таким чином ви зможете зробити і вийти на такий рівень фотографій у будь-якому напрямку. Тому це просто рекомендація особиста від мене. Також я хотіла сказати стосовно того, що обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, і також ви можете задавати питання під цим відео у мене в телеграм-каналі, якщо вони у вас з'явились і якщо у вас є, в принципі, якісь цікаві питання до мене, я обов'язково їх розгляну, можливо, в наступних відео, чи відповім вам просто у коментарях. І до зустрічі у наступному відео.